Привіт-привіт, я Roslaw, і в цьому відео ми трошки погортаємо мій скетчбук і поговоримо про олійну пастель. Взагалі, олійна пастель вважається не самостійним матеріалом, а й більше навчальним. І вона межує між графікою і, і живописом. Тому якби це досить цікаво, тому що спробувати було мені для того, щоб краще зрозуміти, тому що в олійній пастелі є якісь певні обмеження. І, наприклад, я працював раніше із сухою пастеллю, і мені вона більше зрозуміла була, і я її якби більше розтирав. І тут також пробував на початку ці от перші мої роботи. Я намагався зрозуміти взагалі, що цей матеріал може дати. Цей скетчбук не тільки присвячений олійній пастелі, я тут малював і олівцем, і лінером, тут є різні роботи. І що стосується саме олійної пастелі, для мене вона була якась терра інкогніта. І я її не міг зрозуміти. Вона була досить цікава, і я, в принципі, спробував піти до класичних сюжетів і спробувати довготривалі і короткотривалі роботи. Тобто ті замальовки з натури, якісь довготривалі більш копії Ван Гога, наприклад, або ж популярні образи, такі, наприклад, як стоп-кадри з фільмів. Мені насправді дуже подобаються стоп-кадри з фільмів, і тому що за рахунок такої ж якоїсь живописності в кадрі, і пробував різних акторів, акторок малювати. Ну і я довгий час робив бруд. Якщо брати, наприклад, мої роботи з натури, вони дуже брудні за рахунок того, що я ніби намагався набирати тон, змішуючи різні фарби, і, в принципі, виходили якісь, ну, експериментував паралельно з цим, і якби хотів зрозуміти, що може вона дати, ця пастель. В більш довготривалих роботах зрозуміло, що було легше як по кольорам робити розбивку. І ще один момент в олійній пастелі: вона не висихає ніколи. Тобто, скільки би е, часу пройшло, вона завжди буде мазатись. Ну, в принципі, так само, як буде мазатись і суха пастель. Проте е, суху пастель можна там закріплювати різними лаками зверху, і вона якби... Ну, але вона дуже сильно міняє в кольорі, міняється. От. Олійну пастель я не пробував насправді якось закріплювати. Та й направду я скетчбук сприймаю як просто якісь поле для експерименту. Але ем, паралельно з цим е, мені дуже подобається те, що олійна пастель дозволяє якби експеримент, але цей експеримент, він дуже окреслений оцими олівцями, і вони задають якийсь певний обмежений колір. І тут або потрібно якось нашаровувати, або якось розтирати, що я пробував розтирати, але мені не подобається, як вона розтирається, вона утворює якийсь бруд. Тому найліпший метод змішування – це якби щось схоже на пуантилізм, коли ти робиш різні поряд крапочки або якісь різні по, по полоски, можливо, по формі, коли ти кладеш по формі, досягаючи оптичного змішування кольору. Е, наперед скажу, що я закінчував дизайн одягу, і тому зрозуміло, що в мене набагато було менше практики в живопису і малюнку, наприклад, і в тих людей, хто закінчував художні е, ну, напрямки, наприклад, на, на живописі, та? На станковому живописі або там на монументальний живопис і тому подібне. Ну, якби, але я думаю про те, що якби досвід, він може напрацьовуватись і самостійно, і все залежить від того, як взагалі яка ціль всього цього малювання. З однієї сторони, я малюю просто із-за того, що мені хочеться малювати, із-за того, що мені просто подобається малювати людей. От. А так як я закінчував дизайн одягу, ми переважно малювали людей, тому що якби основна ціль була того, щоб нас навчити гарно малювати скетчі для одягу на людях. От, е, якби ми майже не малювали там, наприклад, інтер'єри. Пленери також були в нас тільки на початку першого курсу. Хоча гадаю, що це гарний виклик почати малювати не тільки людей, а можливо там інтер'єри, можливо якісь екстер'єри, можливо якісь більше предмети і тому подібне. Хоча, ну, зрозуміло, що в нас був академічний малюнок і живопис, і це все починалось з того, що ми малювали елементарні фігури, куби, шари, потім ми малювали живописні там складки, тканини, різні постановки із фруктами, вазами і тому подібними речами. Гіпси, натуру, оголена натура в нас також була. От, і це все було дуже насправді цікаво, але попри це все, те, що <laughs> переважно більшість говорили нам художники, почало приходити усвідомлення цього всього, тільки коли я почав вже експериментувати з якимись іншими матеріалами, з іншими якимись речами і не намагаючись робити академічність. Але б направду було б прикольніше, якби це усвідомлення прийшло ще в, наприклад, в університетські роки. Тоді, от на першому курсі ми прям до хріна робили ескізів. Просто зимові канікули в нас був там більше, там, здається, півтора місяця вони тривали. І нам за ці півтора місяця чи місяць нам потрібно було намалювати сто п'ятдесят малюнків, довготривалих, короткотривалих, просто скетчів. Це був дуже великий об'єм на той момент, ну, принаймні мені здавалось. Коли ти все робиш дуже швидко, ти не встигаєш, напевно, прорефлексувати і помітити різницю в тому, що я роблю так, а що не так. Дякую, що були зі мною. Буду радий вашим коментарям. Можливо, у вас є якась своя точка зору і думка стосовно, можливо, ви якісь пробували матеріали, і які вам подобаються більше, як ви в них розвиваєтесь і що вам подобається з ними робити. Буду дуже радий почути. Всім па-па і гарного вам дня!